Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами нарешті будемо дивитися оформлення моєї картини "Сезон краси". Я вишила її ще весною, але прийшла осінь, оскільки картина осіння, я вирішила її оформлювати саме зараз. Я вам нагадаю для тих, хто вперше на моєму каналі або вже забув, я вкладу сюди деякі відео із рукодільних буднів, як це починалося і як просувалася робота, а також як я відправляю свої роботи на онлайн оформлення. Як ви бачите, характерна коробка. Тому хто оформлює свої роботи у Олександра Бринзана в Чернівцях, саме так він їх пакує. Коробка дуже велика. Тут музейне скло, тому ось я дуже сподіваюся, що все дійшло добре. Я вам вже показувала розпаковку. Розпаковка дуже довга, тому що Олександр пакує саме, тобто не настільки велика картина, як упаковка. Там буде декілька шарів і пінопласта, і фанера, шматочок стоїть, і багато скотчу. Все це кожен шар обгортається цим скотчем. Тож я зараз відкрию, тому що це може бути і 10 хвилин, і 20 хвилин, це ось відкриття цієї коробки. Тож через декілька секунд після того, як я вам вставлю ці свої фрагменти відео, я вам покажу на останній стадії, <laughs> покажу, як відкривається ця коробка.
І сьогодні ми з вами подивимося огляд, і розпочну я картину від торгової марки Мережка "Сезон краси". Я, мабуть, тут вам вставлю фото, тому що у мене є лише схема в електронному вигляді. Я придбала цю схему у Ольги Лукової. Мережка не випускала цю картину у вигляді набору, тому що це така розробка таки досить, мабуть, давніша, і ця схема була лише у журналі. Тому мені прийшлося купувати нитки та їх розбирати. І ось тут таки досить багато ниток. Всього тут 42, зараз я вам покажу, 42 кольори ниток. І що у нас по Зараз хвилинку. По розміру у нас тут є всього 24 252 хрестика, із них майже навпіл хреста і напів хрестика, а також є досить таки багато французьких вузликів і понад 5000 бекстічу. Тобто для мене це перша робота з мережкою, і я ніколи не вишивала нічого півхрестиком, ну, ніяких фонів. І ось зараз я вам покажу, як виглядають мої нитки. Я їх розбирала таки досить довго. Замовляла нитки я нарізкою, спочатку нарізкою у Надії. Неймовірно низька ціна на нитки DMC. Ось бачите, я таки також їх навісила на свої кіперси. І ось багато таких ниток у мене є, як ви бачите, от такими, ну, трохи мотками, але досить таки значна частина є саме ось нарізкою по метру, по два. І бачите, як їх багато, вони дуже яскраві. І я спочатку нарізкою набирала, а потім, коли я зрозуміла, що я можу не вгадати, хоча я там округлювала, ніби з великим запасом брала, потім я вже трішечки замовила ще і такі по мотку. Там, де було більше у мене 4-5 виходило метрів, я замовляла одразу повний моток. Тобто, сподіваюся, що ниток мені вистачить ось таких. І я ще потім, коли вже замовляла ще раз нитки, то я трішечки оцих замовила, там, де в мене мало нарізки, я замовляла, але я їх поки що не навішувала і підписала я свої, бачите, тримачі, тому що вже у мене декілька є саме таких, ну, кілька проєктів, тому я процесів, і тому я вже їх підписую. І канва. Я спочатку думала взяти канву бежеву, але оскільки там є напівхрестик, то я вибрала ось таку канву. Колись я її придбала, білу канву Zweigart на виставці Handmade Expo, я її придбала саме для новорічного чобітка білого. Але оскільки тепер мені потрібно щось для цієї картини, вона в мене не була за планом, я не сезонна вишивальниця, так просто сталося, що я помітила цю саме схему у Ольги і вирішила таки її придбати, і одразу ж майже, ну як одразу, ну в цьому ж році її і вишити.
Так ось, нарешті все готово, випрасана і відпарена картина. І ось
Я виміряла її за статистикою, ось по розрахунок матеріалів за сагою, мало б бути розмір вишивки на 16-му каунті, мав би бути 25,5 на 28,5 см. У мене ж вийшло саме ось тут 26,5, тобто на 2 см менше, а тут 24, що на 1 см менше. Тобто я не знаю, наскільки це правильно, що дала усадку так канва, ну, чи це можливо, але якось це ніяк не повпливало на розмір, ну, на сам ефект. Не знаю, можливо, воно таки зменшилося, але якось дуже забагато, 20, ну, по 2 см, 2,1 см з кожної, ну, з цієї сторони 1, а з цієї 2. Навпаки, висота 2, а ширина 1. Ну, і що трішечки у мене ось тут в двох місцях провис бекстіч, ось тут, бачите, і на крилі. Я його підтягну, я ніколи цього не робила, але спробую. І ось що із тканиною, я коли вишивала, я її закріплювала саме краї канви клеєм ПВА. І ось, бачите, після прання от почали сататися ці ниточки, тобто я зараз, мабуть, також їх знову ж таки проклею, щоб воно доїхало до оформлення. Я не знаю, чи одразу я віддам на оформлення, тому що дуже хотілося б бачити її і оформлену. І ось так вона зараз виглядає. Спробую вам зняти телефон. Ось так, в усій красі. Дійсно, вона дуже яскрава, після прання вона стала ще яскравішою, ця картина. Я прямо насолоджуюся своїм <laughs> виробом. Ось так. Мабуть, її потрібно показувати дуже близько, тому що тут надзвичайно багато продумано деталей. Тобто навіть оці всі шипшинові хвостики на цих саме ягідках, ось метелик, і дуже багато тут цих фрузликів. Я навіть не очікувала, що їх тут саме у віночку буде так багато, і очі так гарно пророблені. Тобто я вперше вишиваю мережку і страшенно задоволена. Тобто тут всі квіточки, навіть ці колоски продумані. Ну, звичайно, бекстічу багато. Він мені не так, щоб напрягав, <laughs> просто займав час. Ну ось, все, робота готова. Я її вам зараз покажу в слайдах, також всякі деталі.
І сподіваюся, що через деякий час я таки покажу вам і оформлену роботу. Мене запитують, як я відправляю свої роботи на оформлення. Я оформляю їх онлайн, і ось дивіться, в мене є така трубочка від фольги або від будь-якого, там, можливо, від плівки харчової, щось таке. І ось я так накручую саме на цей рулончик, ось так. Воно тоді зберігається, не потрібно його прасувати і дуже гарно доходить. Я ось так складаю, потім я роблю такий ось цей рулончик, мені незручно <laughs> одною рукою тримати телефон. Тобто я скручую його, і потім я отак роблю коробочку із саме з пінопласту. Ось отак. Вирізаю сторони і роблю її, ну, такий, якби, як коробочку з пінопласту з чотирьох сторін. І в мене виходить така посилка. Потім я її загортаю папером і ось відправляю саме в такому стані. Так ось покажу вам проміжний результат розпаковки. Як ви бачите, все тут ось коробка створюється саме під вашу картину. Тобто спочатку, як я розумію, складаються це всі ці пінопласти, загортається це все, а потім ось спеціально вирізається коробка. Тобто тут картина стоїть зовсім непорушно, її не можна ніяк зсунути. Як я дивлюся ще й по ціні, що у мене там ще є якась знижка, і також була акція на доставку безкоштовно від багетної майстерні ось цієї Олександра Бринзана, і що також приємно, навіть скількись там гривень, а там таке, мабуть, більше ніж 100, була в мене знижка. Так ось, вона ще стоїть, ця картина непорушна. Дивіться, я її ще не можу порухати, тому що вона загорнута і в плівку, і заклеєна скотчем, тобто пакується дуже-дуже щільно, щоб не пошкодилася у дорозі. Ось так виглядає передостання стадія. Тобто тут дуже багато цього пінопласта. Далі йде ось такий досить таки щільний ДСП, мабуть, не фанера, ДСП. І ось вона, моя картина. Я зараз відкрию плівку і ми подивимося це оформлення. Так ось, розмотані ці кілометри плівки. І ось в повній красі мій сезон краси. Я поки що не прибрала, тому що самі дуже цікаво подивитися перші такі ось враження перше. Тут вам трохи не показує правильно кольори, але, як ви бачите, відбиваються ось люстра, і ось в мене йде прямо оцей маленький зайчик, який ви бачите, це є світло від підсвітка. Тобто, якби це було звичайне скло, ми б нічого не бачили. А оскільки скло у нас ось музейне, то у нас зберігаються повністю всі кольори ниток, які вишиті, і ось зовсім нічого не відображається. Тобто за це я і люблю музейне скло, воно так, воно дороге, але оскільки я не так багато вишиваю картин і вважаю, що моя робота має бути оформлена так, як слід, щоб на неї можна було дивитися, а не на всякі там відбитки, наприклад, вікна чи ще чогось. Ну, це просто люстра прямо світить і так відображається, але вона ж не буде так під люстрою висіти. Так ось, тут у мене, я так розумію, подвійний багет. І ось такий мені одразу підібрав в тон, якраз в тон ось цієї травички. Картина дуже яскрава. Я зараз їду прямо зараз на виставку квітів і хочу там сфотографувати цю картину. Вона велика, але я ось хочу зробити якісь гарні фотографії, тому що вже все жовте і дуже холодно сьогодні, вже, мабуть, перші приморозки. Тож я сфотографую цю картину, потім приїду і докладно вам вже покажу з фото і розкажу, що тут і як. Я приїхала із виставки квітів <laughs> декілька днів назад, нафотографувала вам її, цю картину, де могла. Зараз вже набагато більше жовтого листя і червоного, але вже не побіжу ніде фотографувати, вже покажу, як є. Сподіваюсь, що вам вона і так подобається. Вона величезна, вона не вміщається ні в які кадри. І зараз вам досить таки неправильно показує колір. Колір тут такий, як какао, а вам показує інше. Тобто з багетом картина у нас скільки? 38 майже на, мабуть, вона квадратна. Так, 38 на 38 з багетом, а сама вишивка у нас, ну, 25 на 25 чи на 24, якось вона там мала бути так. Ну, я сподіваюся, що я вам зможу її підняти, щоб показати, за що люблю ось скло. Як ви бачите, оце цей зайчик, це в мене дуже сильне освітлення, якраз іде ліхтариком. І ось вона зовсім не псує картину. До речі, зараз вам показую багет майже в правильному кольорі. І дивіться, наскільки яскравою зберігається під музейним склом ось ці саме фарби, які вони, от така ця картина, от вона так і є, така яскрава. Причому, як ви бачите, Збереглися тут і фрузлики, от всі видно, і тут і бекстіч. Я дуже переживала за бекстіч. Я навіть написала Олександру, що, будь ласка, продивіться, щоб у мене ось тут, зараз вам все постараюсь показати ось так. Ось тут на спідничці у мене досить таки багато бекстічу і на качечці. І я дуже переживала, щоб він не змістився при натяжці, але, як ви бачите, ідеально натягнуто. І ось тут є бекстіч у два складення, такі оце таке сухе, якби сухе листя. І ось тут, я вже не пам'ятаю, що тут у нас, чи тут також бекстіч, ну от показую, де ці колоски у нас. Ну, дивіться, наскільки охайно зроблена це обрамлення. Немає у мене куди повішати картини, але я сподіваюся, що колись знайдеться місце, хоча б одну стіну якусь я звільню від своїх сувенірів і повішу свої небагаточисленні картини. Ну, картина чудова, сама по собі розробка. До речі, жодного разу я не бачила її у відшиві. Тож, скоріш за все, вона у мене вперше. І зараз я спробую зняти зі штатива телефон і показати вам якось її нормально, бо вона не вміщається ні в одному приближенні, ні в двох, дуже завелика. Так ось я зняла і спробую вам, ага, все-таки відображається щось ось так виглядає моя картина. Ось таки неправильно передається колір. Але давайте подивимося, нам же ж цікаве оформлення. Ось так, дивіться, куточки, ідеально зроблені куточки. Сама картина, ось хочу вам показати фрузлики, вони зовсім не змістилися, хоча вони об'ємні. Ось тут фрузликів багато і в букеті, і саме в обох букетах, і дуже багато у віночку. А ось якраз сам намисто зроблене виключно із хрестиків. Ну, ось так виглядає це все. Дуже гарно. Спробую ось так я тепер вертикально, куди мені діти світло. Зайве, а шкода, не змогла зробити вам на вулиці при денному світлі. Отак, отак буду, ось так. Так не видно нічого, крім ось цього зайчика. Але насправді я сподіваюся, що саме на цьому я знімала при сонячному світлі, що багет буде видно, бо він значно красивіший, ніж зараз вам показує. Ось, от, до речі, нитки показують правильно, а багет, о, ось так. Мабуть, вам тепер видно, що багет ось такого кольору, саме ось такого він якогось, ну точно какао. Колір какао з молоком. Дуже такий чіткий. Вон дивимося, як охайно це все зроблено. Я задоволена роботою і ціною задоволена, тому що в Києві це все вдвічі дорожче, тож я вважаю, що дуже гарна у мене Робота. Якщо вам також подобається, я вам ставлю ще тут багато фотографій, які я зробила. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду дуже вам рада.